Ну що ж, ми сьогодні будемо розбирати фільм «Я кохаю тебе, Філіп Морріс». Дуже, до речі, мені сподобався цей фільм. В той же час там Джим Керрі. Тобто, з однієї сторони, да, 2000-ні, ось ці всі такі роки, да, для нас Джим Керрі — це ота історія, коли він так яскраво переграє, от, для того, щоб ми посміялись. Ну, ось це яскраве перегравання зараз у нас модне в Тіктоці. Да? От. А ось ця роль дуже така цікава. З однієї сторони, це інше таке амплуа, да, тут він грає гея, да, тут вже є постільні сцени, да, він уже не той звичний Джим Керрі, бо ось цих таких хі-хі-ха-ха фільмах нам. Да, і в той же час десь то є ось це таке звичне для Джим Керрі перегравання, тому що ось цей весь образ, да, тому що ось цей весь Стів, да, він переграє в ось цих таких буденних ситуаціях. Да. Знову ж таки, це фільм побудований, да, на